Хвалять, е, що дуже дуже великі спеціалісти. Я вирішила спробувати також. От. Ну, я надію, що все буде добре. Рік уже в мене нориться. Ну, звісно, грижа вилізла велика, і треба це все удаляти. Началось з того, що у мене був сильний кашель і боліло з лівої сторони. Лікували бронхіт і підшлункову. Ну, е, такий вже був кашель, що я не могла не проїхати ні маршрутки, ні пройти, ні працювати. Вот. І потім я звернулася, мені сказали: зробіть ка те, може, там щось зовсім друге. Ну, я зробила ка те, мені говорять, грижа стравохода. Ну, і звісно, що я пішла удаляти її. Ну, но, е, все якось вийшло так, що все не вийшло. І перший раз зробили не- неудачно, потім через чотири дні мене взяли на другу лапароскопію. І от я пролежала два з половиною місяці в лікарні з температурою сорок. Такий навіть був момент, що сказали, що в мене, ну, несумістима життя.